Добрий день, дорогі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні перший день листопада, і я хочу з вами поділитися, що я робила у жовтні, що мені вдалося зробити, що зв'язати і що пошити. В основному в мене було в цьому місяці, в жовтні, тільки в'язання. Шиття, шиття я тільки закінчувала наволочку, яку я вже показувала в попередньому відео за вересень. Запрошую всіх підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар. Це допоможе просунути мій канал. Перша моя робота закінчена, це ось така жилетка, яку я показувала в попередньому відео, що я в'яжу. Ось такі тут розрізи. Вона була майже готова, мені тільки залишалось обв'язати ці пройми. І в цьому місяці я вже їх обв'язала, і жилетка готова. Я вже декілька разів її одягала на роботу, але в процесі носки вона трішки потягнулась в ширину, і мені стала вона трошки коротка. І от я думаю, що, можливо, я розпущу ось так до, до вирізу, до горловини, і зроблю ще один рапорт, рапорт візерунку, щоб вона вийшла трішки довша. Можливо, я це і перероблю, але не зараз, тому що зараз я зайнята і в мене є інша робота, більш важлива. А це почекає, буду мати час, я це перероблю. Зроблю жилетку трішки довшу. Там в мене є підключення невелике. Мене зняла донечка на відео, як я виглядаю в цій жилетці, і я вставлю зараз.
Також я закінчила вже свою декоративну наволочку, яку я показувала. І зараз я вам її покажу. Ось такий вигляд має моя декоративна наволочка. Це наволочка в осінньому стилі з вишитими листочками. Листочки вишиті люрексовою ниткою. Дуже важко її було шити через те, що ця люрексова нитка тоненька і вона часто рвалась. Мені потрібно було її часто вселяти, і це займало багато часу. І ця, цю наволочку я пошила поки, спочатку без цих китичок. В інстаграм в мене є фото без цих китичок, а потім я ще вирішила прикрасити її і зробити ось такі китички на кінчиках. І тепер у мене така наволочка. Наступна моя робота у жовтні – це шапочка для хлопчика. Ось така шапочка. Вона ще трішки волога, тому що я її вчора попрала і вона не встигла висохнути. Вона з досить товстих ниток зв'язана. І вона такі, це нитки такі, що сильно тягнуться. Резинка тут виглядає дуже вузенька. Тепер після прання вона вже стала ширша. А до прання вона була ось така маленька. А це після прання вже трішки розтягнулася і стала ширша. Тут резинка шість на один, нерегулярна, і по резинці йдуть доріжки з виворітніх петель. Ось такі діагональні. Думаю, що вам добре видно. Шапочку я в'язала на подарунок. Є декілька підключень, як я в'язала цю шапочку, і зараз я вставлю відео, і ви подивитесь. Почала я в'язати шапочку для хлопчика. Зараз я покажу, з яких ниток. Це стокові нитки. У мене таких було два моточки. Один я вже вив'язала, і це ще один мені треба вив'язати. Тільки от не знаю, чи мені вистачить. Я вже хіба буду дивитись і пробувати. Якщо, якщо щось не буде вистачати, то вже тоді буду думати, що мені робити. Тут п'ятдесят грам в такому моточку, п'ятдесят відсотків шерсті і п'ятдесят відсотків поліакрилу. Ниточка досить товста.
У нас є магазин в місті з стоковими нитками, і там ціна будь-яких ниток сто грам п'ятдесят гривень. І я зайшла і вибрала такі нитки. І тут дуже гарно тримається резинка. Вона, здається, так маленька, але коли розтягнути, то дивіться, як сильно розтягається. Тому вона буде точно добра. Це на хлопчика на тринадцять років. Але от не знаю, чи мені вистачить ниток. В'яжу вже і буду дивитись. Ще раз покажу пряжу. Тамарін. Це, напевно, якась німецька. Тут рекомендують спиці п'ять-шість, але я в'яжу на тоненьких спицях на трійці. Тому що для шапочки потрібно, щоб вона була плотніша, ніж джемпер. В'яжу і потім буду ще, коли вже зв'яжу, тоді вже підключусь і покажу. Ще одна невеличка підзйомка на, на рахунок цієї шапки. Дивіться, в мене сталася помилка. В'язала я в'язала і потім додивилась, що тут, в цьому місці, тут одна, тут друга, третя і четверта. Тут замість виворітніх я пров'язала лицеві. У мене чотири помилки. І тепер я не дуже хочу це розпускати, я буду пробувати спускати петлі і піднімати. Попробую. Якщо вийде, то вийде, як не вийде, то потрібно буде розпустити. Нове підключення у мене. Шапочку я пров'язала. І я показувала, що мені потрібно там виправити помилки в попередньому підключенні. Я не опускала петлі, бо я подивилася, що то дуже довго, багато часу займе, і тому я вирішила, краще я розпорю, розпущу те, що я пров'язала, і ще раз зв'яжу. Це так буде швидше. Я це зробила і дійшла до в'язання маківки. Чи маківки, чи макушки, я не знаю, як правильно. Вже потрішки, вже другий ряд, я почала в'язати макушки шапки.
Пров'язую і покажу вам готову вже в кінці.
Що стосується ниток, з яких я в'язала шапку, це ось така пряжа п'ятдесятиграмова стокова. Тут іде сімдесят вісім метрів на п'ятдесят грам. У мене пішло два таких моточки. І ось робота, якою я займалась майже цілий місяць. Майже цілий місяць я витратила, щоб зв'язати ось цей джемпер. Правда, я його ще не закінчила. Зв'язано від регланом зверху і майже до кінця тіло зв'язане. Вже закінчую тут резинку в'язати. І ще залишиться рукави. Це джемпер для моєї донечки. Я вам в попередньому відео показувала картинку, по яко-, по якій я хотіла зв'язати цей джемпер. Тільки там в картинці ось ці коси виглядали якісь більш такі ширші. Напевно, там товстіша пряжа йшла. Але моя донечка не хотіла товсту пряжу. Вона хотіла такий легенький джемперок. Це такий джемпер оверсайз. Я майже цілий місяць його в'язала. Тут вже пішло чотири мотки ниток. Нитки зараз я покажу, які. Ось я замовляла таку пряжу в інтернеті. Alize Superlana Classic. Тут більше акрилу. двадцять п'ять відсотків шерсті і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Така тоненька нитка. Пішло чотири мотки, я ще два дозамовила, тому що мені вже не вистачало, щоб зв'язати рукави. Як я вже казала, в'язала регланом зверху. Набір ось такий фабричний петель. Тут розрахувала від резинки регланні лінії, щоб так сходився узір. І так само ось тут ці доріжки також розрахувала, щоб воно гарно сходилось. На спинці звичайний візерунок ірис. Чи рис, рис, назва рис цього візерунку.
І ось я планую цей джемпер в листопаді закінчити, щоб моя донечка вже на зиму мала новий джемпер одягати. У нас там ідуть дні народження в грудні, там потім йдуть різдвяні свята, Новий рік, і хочеться, щоб вона мала що одіти.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні я хочу показати свій процес джемпер для донечки. Я ще не підключалась, це перше підключення під час в'язання цього джемпера. Ось так він виходить. Тут італійський набір петель у мене, горловинка така вільна буде. Вона не любить, коли їй сильно під шию вона йде. Тут косички такі. Тут, можливо, потрібно було і швидше вже робити переплетення, але я вже зробила так і перероб... перероблювати вже не буду, тому що я вже і так два рази перероблювала. Ось тут дуже, ну, розрах... тут основне було розрахувати, щоб вив'язати росток і вив'язати узір, щоб він співпадав з резинкою. Ось, наприклад, як тут регланна лінія, що пішла як продовження резинки. Я спочатку зв'язала, забрала, набрала менше петель і зв'язала весь росток, потім подивилась, що малувате. І прийшлось мені повністю по-новому перев'язувати. Але цей раз вже виходить добре. Тут вже росток і вже зв'язаний росток, і зв'язана вже початок рукавів і переду з спинкою. Ну так я в'яжу по кругу. Ще десь сантиметрів десять пров'яжу і буду переходити окремо, відділяти рукави, окремо тіло. І в'язати вже окремо. Я дуже поспішаю зв'язати цей джемпер. В жовтні я не знаю, чи я його встигну зв'язати, але я його дуже поспішаю зв'язати, тому що на листопад в мене багато планів на в'язання на подарунки різних речей. І тому я хочу якнайшвидше, максимально просунути його в жовтні. Ну, поки що все, йду далі в'язати, потім підключусь.
Добрий всім день! Сьогодні вісімнадцяте жовтня, і я покажу, на якій стадії в'язання я цього джемпера. У мене пров'язані вже регланні лінії і відділені рукави. І я вже почала в'язати тіло, продовжувати. Ось так трішки пров'язала я вже тіло. Джемпер немаленького розміру, тому мені потрібно його в'язати. Потрібно багато часу, щоб його зв'язати. Але потрішки-потрішки і я в'яжу. Ось така косичка тут виходить на рукаві. І спереду косички. Ззаду немає нічого, просто такий візерунок, як подвійний рис. Регланна лінія з п'яти петель складається. Тут я вже, напевно, казала, що італійський набір петель на горловині. Ну і продовжую в'язати вниз. Буду в'язати далі і ще підключатись, показувати, що в мене виходить.
Продовжую далі в'язати кардиган. Ось до такого моменту я дов'язала. Тут десь приблизно сантиметрів двадцять вже від пройм пров'язано. Використала я вже чотири моточки пряжі. Тобто три, три моточки я використала, і четвертий моточок я беру ще зараз в'язати. І дивлюсь, що мені не вистачить. Я буду замовляти ще два моточки на рукави. Цим моточком я дов'яжу низ, можливо, там трішки і лишиться. І два моточки потрібно замовити на рукави. Не знаю, чи два мені потрібно буде. Можливо, і менше піде, але точно більше, як один. Тому потрібно мені два замовити. І це я завтра зроблю. Поки що продовжую в'язати.
Можливо, ви пам'ятаєте, що я показувала в попередніх відео, що я в'яжу плед з квадратиків. У цьому місяці я не зв'язала жодного квадратика для того пледу. Так як я вже говорила, я весь час вільний витрачала, щоб зв'язати джемпер. Ось цей для донечки, який я показувала. І тому жодного квадратика в мене не просунулось. Цей процес стоїть на місці. Ось це вся робота моя за жовтень. І тепер я хочу розказати про плани на листопад. Для планів на листопад я замовила трішки ниток. Зараз я вам їх покажу і буду розказувати для чого. Замовила ось таких два моточки, як я вже казала, закінчити джемпер для донечки. Це ви вже знаєте. Замовляю я нитки в інтернет-магазин пряжі Іплік. Там пряжа Alize. Ну і взагалі там тільки турецька пряжа продається, але там вона дешевша, ніж на інших сайтах. І я можу вам сказати ціни. Ось така пряжа, це на джемпер для донечки, один моток шістдесят одна гривня. Далі я замовила спиці на тросику, звичайні китайські спиці, сто двадцять сантиметрів тросик, двадцять чотири гривні. Трійка я замовила. У мене не було трійки в наявності, і я собі замовила. Пряжа Alize Superwash Artisan шкарпеткова. Думаю, що всі її знають. Чорний колір сто шість шістдесят п'ять на цьому сайті. Її я замовила просто так, щоб вона в мене була в наявності, тому що чорний колір часто потрібний. Чи для жакарду, можливо, я ще не знаю, де її буду використовувати. Це так просто, щоб вона в мене була. Далі, пряжа Alize Wool Time. Ось така. Шкарпеткова також. сто десять сто п'ятнадцять код кольору, номер кольору. сто десять сто п'ятнадцять. сто шість шістдесят п'ять також ціна на неї. Цієї пряжі я планую зв'язати шкарпетки на подарунок. Як я казала, у нас в грудні є багато днів народжень в родині, і я хочу зв'язати на подарунок шкарпетки. Чоловічі шкарпетки. Це навіть не на грудень, це на кінець листопада потрібно. І далі Такий, такий моточок пряжі. Alize три сезони. Це мохерова пряжа. Ціна її на цьому сайті сто вісімнадцять нуль п'ять. Тоненька ось така ниточка мохеру. Колір сімсот тридцять два дев'ятсот сорок. Ні, колір п'ятдесят сім. п'ятдесят сьомий колір, такий бордовий. двадцять п'ять відсотків мохеру, двадцять чотири відсотки шерсті. І п'ятдесят один відсоток акрилу. З цієї пряжі я планую зв'язати берет на подарунок. Але я ще до цієї пряжі сьогодні у нас у місті в магазині докупила ще одну. До цієї пряжі я буду робити підмот, бо тому що це нитка тоненька. І я купила в магазині у нас дев'яносто п'ять гривень такий моточок пряжі Alize Lana Gold вісімсот. Колір п'ятдесят сьомий так, також. Так само, як і цей. Як і цей мохеровий. Хоча підбирала я так, я цього зразка з собою не мала. Я так підбирала на угад. Але підібрала, дивлюсь, що добре, підходять кольори. Це буде такий берет на подарунок також. Тільки не знаю, чи я буду його в'язати гачком, чи спицями, я ще щось не придумала. Взагалі не придумала, який би мав би бути. Я би хотіла зв'язати таким узором рис. Такий є в Ютубі майстер-клас, і мені дуже подобається той берет. Я буду пробувати ним. Але що мені вийде, я не знаю. Потрібно в'язати і пробувати, що вийде. Друзі, і на цьому все. Все, що я робила в жовтні, я вам вже показала. Продовжую закінчувати джемпер, починати нові процеси в листопаді. А вам бажаю всього найкращого, миру, перемоги, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення всім і всього всім найкращого.